Четверту добу поспіль Хмельниччину атакує російська армія. В обласній військовій адміністрації кажуть, цієї ночі сили протиповітряної оборони працювали у Шепетівському районі.
Збиті ворожі цілі впали і е, е, значить, <clears throat> внаслідок вибухової хвилі пошкоджено е, приватні домоволодіння, пошкоджено об'єкти е, цивільної інфраструктури, пошкоджені об'єкти комунальної власності, пошкоджені автівки. Звернулось по медичну допомогу шістнадцять людей, і пошкодження ці носять всі характер ураження від вибухової хвилі, від порізів склом. Тому це не важкі поранення. Всім надано медичну допомогу, першочергову медичну допомогу, і складних, тяжких поранень дані люди не мають.
Наразі тривають роботи над ліквідацією наслідків нічної атаки російської армії.